Вітаю вас, слойове панство! Я раді зустрічі. Літо, літочко, червень на дворі, триває прайд місяць, і ось 7 червня у світ виходить альбом Charli XCX «Brat». А чого не сестра? <laughs> Brat в перекладі з англійської — це нахаба. Чисто гурт Нахаба в момент виходу цього альбому. І альбом, я скажу, насправді дуже нахабний, бо такої промо-кампанії, ну, я не бачила, здається, ну, з часів передвиборчої кампанії Юлії Тимошенко.
Я Юлія Тимошенко. Я знаю.
Якщо у вас є зелені речі, вам заплатила Charli XCX. І сьогодні я, ваш найслойовіший експерт у музиці, Йося, буду оцінювати найзеленіший альбом у світі. Charli XCX. «Brat». Ну і традиційно перед початком відео я закликаю вас виконати декілька простих кроків. Підписатися на мій канал, тиснути дзвін, вліпити вподобайку, поширити це відео та написати невеличкий коментар з 7 або більше слів. Це все дуже допомагає у просуванні відео. Дякую. Це диск з альбомом, який ми сьогодні будемо слухати. І на цей диск я витратили... Ну, дурочка, ну скажіть. Ось ми маємо, що всередині. Список пісень, дуже простенький, але дуже іконічний білий диск. Все, подивіться. Я обожнюю колекціонувати диски. І ми маємо тут, заховалася Чарлі.
Привет, пупсик.
Ось у мене стоїть магнітолка, я її позичили на 2 годинки. Сподіваємося, за ці 2 годинки встигну послухати цей альбом. Отак от вставляємо, зараз будемо слухати. У альбомі «Brat» 15 пісень, і перша з них це 360. А чо так тихо? Мені вже подобається. Ну, знаєте, мені подобається. Мені подобається. З козирів заходимо. До речі, на цю пісню також вийшов кліп. Звучання таке, оці ваші плескання в долоні, а слова які жесть. Це пісня ікони. Це пісня для ікон. Я вважаю, чесно, це пісня для мене.
Про мене. Це була перша пісня в альбомі "Brat" Charli XCX. Називається ця пісня 360. І ці 360 ми ставимо тверду 9. Чому не 10? Бо вона дуже легенька. Ця пісня дуже легенька. Я ставлю 9, ви можете розкритикувати мене в коментарях. Далі у нас іде пісня Club Classics, і тут уже починається жорсткий гайперпоп. Хто не знає, гайперпоп — це жанр музики, ну, такий різновид попу. Про які попи ми зараз говоримо? Альо! Ну так ось, я вважаю, що гайперпоп було засновано співачкою Софії, про неї буде далі мова у цьому відео. Але гайперпоп, його жесть як споплюжили зараз. Оці всі ваші адетарі. Ми слухаємо тільки нормальну музику в цьому домі.
When I go to the club, I wanna hear those club classics.
От чуєте, як воно стукає? Чуєте, як воно стукає? Воно вже в голові стукає. Під цю пісню буде танцювати гей-клуб в Києві. 100%. Мені подобається цей синтезатор. Я не знаю, на що вона його впихнула сюди, але він мені подобається. От ви чуєте це? Мені подобається. Я зараз себе відчуваю, як оцей діджей, так от. Пісня качає, пісня швидка, пісня динамічна. І все, і пішло ангелічно, абдристично. Дякую. Поковбасило нас трошки. Ну, я вважаю, що далі будуть пісні краще, але послухайте. Те, як мене штирило, це тверда 9. Це тверда 9. Йося сказали тверда 9, буде штирить весь Київ. Буде штирить весь світ. Так, наступна пісня у мене це що? Ага. Якщо ви не знали, то Charli XCX — це ікона стилю, це засновниця стилю It Girl. Це саме оцей стиль стрьомної дівчинки. Це Джулія Фокс, це Charli XCX, це я після цього відео. Це третя пісня. Я вже не можу всидіти на цьому дивані. Мене розриває. Я не можу всидіти на цьому дивані. Я хочу танцювати. Як я розумію, ці пісні реально були написані для літа, для оцих клубів, оцих больрумів, щоб люди просто стрибали під них. Я вже знаю, яку я оцінку буду ставити цій пісні. Я не знаю, що це, чи це бас, ну, оцей синтезатор, що прям б'є отак от по вухах. Я його обожнюю. Я хочу танцювати зараз, я хочу танцювати вог. Отак от стрибати по всій кімнаті зараз. Почекайте, це третя пісня. Це третя пісня. Мене качає, мене ковбасить.
Якщо вас просто розриває від голосу з автотюном в хорошому сенсі, якщо ви фанати голосу з автотюном, це ваш альбом, не такий танцювальний це альбом. Чесно, я заздрю тим людям, які зараз сидять перед екраном, бо ви можете встати і потанцювати. Я тут сижу, як укопані. Мене болить спина, я хочу танцювати. Ага, далі у нас іде пісня номер 4 I might say something stupid. Як я розумію, це пісня з душею, ця пісня буде лірична. Тому доставайте серветочки, хустки, зараз будемо ридати. Чесно, це пісня Сімсу. Ні, з першої секунди. Це пісня для Сімсу. У мене відчуття, що я чув цю пісню в Сімсі. I go so cold. Ну, це чисто я, коли у нас не вімкнули опалення восени. Дзвони. Оці дзвоники на задньому фоні. Це атмосфера. Ну, ця пісня дуже легенька. О, це кінець пісні, до речі. Що я хочу сказати? Ця пісня спокійніша за три минулі, ця пісня набагато повільніша за три минулі. Я поставили 8. Я не знаю, чи ви поставили 8, але вона дуже легенька, ця пісня. I might say something. I might say. Я можу це вимовити? I might say something stupid. Так, номер який там уже? Це номер 5. Ого. І пісня називається Talk Talk, говори, говори. Що це буде у нас? Любовне послання чи що? Я не знаю, мені пішли дикі вайби Дуа Ліпи. Це пісня для машини чисто. Їхать отак от по трасі, чисто по трасі Київ-Дніпро, швидкістю 120 км на годину, одівши отак от окуляри і сидячи в кабріолеті. Да, це пісня для машини. Або знаєте, це на розігрів перед виступом в клубі. Так, яку я оцінку дали цій пісні? Да, я сказала, що прекрасна пісня, щоб їздити на машині в кабріолеті. Зауважте. В кабріолеті отак от надягнули окуляри, щоб вітер в обличчя дув. Я поставили 9. Я поставив цій пісні 9, але я не знаю, щось поміняло свою думку. Ну таке, легка 8. Я б поставили 7, тому давайте рухатися далі. Ой, це зараз буде пісня номер 6. А знаєте, що я так ожила по щас пісня номер 6? А то вже пісня номер 6 це Von dutch з лютого місяця. Я думаю, хтось її впізнає, а може хтось і не впізнає. Ну пісня дуже гарна, яка гарна. Вона бомбіческа. Все, зараз будемо танцювати. Чесно, я зараз буду тут стрибати на повну. Воно так. Чого так воно розганяється? Воно вже розганяється. Все, я вже танцюю. Все, я викликаю таксі, я їду в клуб. Я обожнюю цей перехід. Боже, ми вже ну. Ой, що я хотіла сказати? На цю пісню був, до речі, знятий кліп. Кліп цей був знятий десь в аеропорті якомусь, я не знаю, в якому аеропорті, але цей кліп ми можемо описати простою фразою.
Charli xcx вчиняє насильство над оператором протягом 3 хвилин і 33 секунд.
Вона його і так, і так била, і так, от ногою. Дорогі друзі, пісня номер 7, точніше її назва, Говорить вже сама за себе. Називається вона Everything is romantic. А це що за косний оркестр? Обожнюю. Ну, могли б оставити повністю оркестр, вона почала читати. Що вона почала читати? Я обожнюю цю скрипку, яка на фоні грає.
Tears on the Jesus Christ.
Опа! О, а що це вона так почала різко стукати нам по голові? Я не розумію цього переходу. Це теж для клубів. Це такий романтик, романтичний оркестр. І далі пішов Все, тут слова зайві. Ми пішли від симфонічного романтичного оркестра. О-о-о. Воно кидає, воно хвилями отак іде ця пісня. Мені подобається ця частина пісні. Це все? Скільки я поставила цій пісні? Я поставила цій пісні 10. Напевно, я поставила цій пісні 10 за романтичний симфонічний оркестр. Ну, цей опис — одна з найкращих пісень альбому. Я вважаю, що в п'ятірку найкращих вона може увійти. 10? Тоді я її зрозуміли. Зараз ні. Зараз буде хітяра. Мені подобається. Мене качає. Взяли банку солі, так і почали трясти. Це теж з тих, що їздять на машині на кабріолеті. Таку пісню треба було послати на Євробачення Британії. Пісня під кінець стала такою легенькою. Ніхрена вона не стала легенькою. Знаєте, у цій пісні найбільше всього було оцього ефекту диску. Я вважаю, його було трошки забагато. Я цій пісні поставила 9. Я так і залишаю 9. Ця пісня заслужила на 9. А далі у нас буде трошки ліричний відступ. Наступна пісня So I, вона, ну це всі зрозуміли. Всі писали про це в коментарях, що вона присвячена співачці Софії. Це данина пам'яті цій зірці, яка, я вважаю, вона започаткувала цей жанр гайперпопу. Це вона його створила, і саме через те, що вона трагічно загинула у віці 34 років в Атенах, просто хотіла подивитися на повний місяць, вона сиділа на балконі, але вона підсковзнулася і впала, не доїхала вже до лікарні. Саме через її смерть, я вважаю, жанр гайперпоп, він почав дохнути просто. Він просто з'явилися оці всі ваші одетарі. Софі і Чарлі товаришували, і це очевидно, що це данина пам'яті Софії. Пісня дуже легка. Ну, реально звучить як It's Okay to Cry від Софії. Пісня дуже сумна. Я не можу поставити цій пісні менше 10 балів, тому ця пісня отримує 10, і це не обговорюється. Так, далі у нас іде пісня номер 10, і це означає, що ми майже прослухали весь альбом. Girl So Confusing.
Мені вже подобається початок. Це теж пісня для машини. Почекайте, це що, пісня з квірним підтекстом чи що? Така космічна пісня. Ну точно, що їхать по трасі Київ-Дніпро десь об 11 ночі. Так, от я вже їду в цій машині. Мені подобається ця пісня, все. Мені ця пісня сподобалась. Скільки я поставили? 10. Так, легка 10, але заслужена. Давайте, давайте не будемо. Легка 10, але заслужена. Почекайте, це що? А хто нам завіз Marina and the Diamonds? Це ще досі Charli XCX чи це вже Marina and the Diamonds? Про яблучко. Пісня про яблучко. Ну чесно, їхать на пікнік з друзями влітку, десь середина липня, розстелили собі цю скатертину і їмо сендвічі. Бутерброди на кладанці. Пісня водночас така легенька і водночас танцювальна. Чесно, перенеслася на 10 років назад. Я поставили цій пісні 9, і це тверда 9, це заслужена 9. Пісня качає, вона легенька, вона не то, що прям дуже легенька, вона весела, вона хороша. Після компанії Apple у нас іде B2B. І ні, це не пісня про фінансову піраміду. Опа, зразу з козирів заходимо. Чесно, це якийсь edit. Така трошки лірична пісня. Це реально, чесна пісня Mood. Кинув масік, я напилася. Мені подобається. Щось дуже багато повторювань, але мені подобається, мені все одно подобається. Я думаю, ми з вами зараз погодимося, що це тверда 10. Це і в машину, і на танці, і напитися, коли кинув масік. Хто там кричить? Пісня Mean Girls. До речі, теж форсилася ця пісня в інтернеті після виходу. Пісня номер 13. Це чесно. Прокинулися всередині липня, сіли в машину, заплели отак от собі цю хустку і поїхали на роботу. Мені подобається цей синтезатор. Мене качає. Чесно, поставить переді мною вентилятор і буду виглядати як в едіті. Багато про цю пісню не скажу, їх вирізали з якогось фільму про успішну дівчинку на машині із хусткою. Я вам сказав цю асоціацію. Легка 8. I think about it all the time. Це, здається, буде дуже легка пісня, тому щось я не чую дуже обіцяючого початку. Ну, це якась любовна романтика. Написала крашу, піду завтра на побачення. А він, твар, не прийшов. Почекайте, мені скучно. Дуже сумно.
Should I stop my birth control? 'Cause my career feels so
Який birth control? Я не зрозуміли. Це реально щось дуже сумно, таке перед сном на вечір. Я поставили 7 з припискою з натяжечкою. Вона вписується в цей альбом, ця пісня, але дуже сумна якась. Зараз буде розрив, бо ми підійшли до останньої пісні в цьому альбомі. 365.
Повернулися на початок до 360. Вона розганяється. Вона розганяється. Вона розкручується. Щось дуже обіцяюще. Опа. Опа. Це реально якийсь показ Баленсіаги. Почекайте. Мені подобається. Мене вже починає розривати. Спустилися під землю. Оце відголосся, оця вокалізація, вона пішла вгору. Дуже отак от вона електризована, отак от що волосся дибки стає. Чекай, почекай. Що щас буде? Що ти твориш? Це розрив. Ну, мені дуже нагадало ці пісні Софі з альбому Product. Уривочок з цієї пісні гуляє по інтернету десь лютого місяця. Але спойлер, Чарлі випустила не те, що люди очікували, і це зробило дисонанс. Як на мене, це найкраща пісня альбому. Давайте будемо чесними. Це 10, це навіть не натяжечка, це не тверда 10, це платинова 10. Ну що ж, друзі, вороги та ворогузі, сьогодні ми з вами прослухали ось цей чудовий альбом під назвою «Brat» в перекладі Нахаба від Charli XCX. Екстер'єр. Як ви бачите, обкладинка дуже простенька, і це всього лиш собі напис в звичайному собі такому шрифті, ще на додачу до того в зшакаленій якості. 480, 420p, я не знаю. Мені від цього смішно. Такий салатовий колір зробив цьому альбому неймовірну промокампанію, бо тепер всі люди, які слухають Charli XCX, носять зелені речі. Наприклад, я. Інтер'єр. Пісні зроблені у жанрі поп та гайперпоп. Ну, в принципі, дуже впізнаваний стиль Charli XCX. Градус по палаті варіюється. Нас кидали в легенькі танцювальні пісні, потім нам давали жесткач гайперпоп, далі нас кидали в якусь лірику, потім у нас був романтичний оркестр, а далі нас просто добили. Нас просто добили оцим жорстким рейвом. Враховуючи всі за та проти, Ревізор рекомендує для прослуховування та покупки альбом «Brat» від співачки Charli XCX. Congratulations! Ну що ж, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я розумію, що воно буде дуже нудне, бо мої реакції... Я впевнений, що це відео якесь дуже нудне, бо спектр моїх емоцій дорівнює спектру емоцій зубочистки. Не забудьте перевірити, чи ви підписані, чи тиснули на дзвін, чи вліпили ви вподобаєчку, чи написали ви коментар. Ви також можете подивитися всі мої інші відео, якщо клікнете ось тут. Ну а з вами були я, Йося. Всіх цілую, обіймаю. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного та переможного неба. І до зустрічі. Па-па.